Мультитест 2023, математика, завдання 6.14. Обчислити таке завдання на логарифми. Використаємо формулу переходу до нової основи. Дорівнює буде 7. За цією ось формулою запишемо такий логарифм. Буде логарифм 3 за основою 7 поділити на логарифм 2 за основою 7. І відняти переписуємо без зміни 3 у степені логарифм 7 за основою 2. Дорівнює. Це перепишемо в такому вигляді: 7 у степені логарифм 3 за основою 7 в дужках і до степеня одиниця, що ділиться на логарифм 2 за основою 7, і відняти без зміни 3 у степені логарифм 7 за основою 2. Дорівнює. В дужках у нас можна скористатися основною логарифмічною тотожністю. Буде 3. Оцей вираз за оцією формулою, якщо поміняти місцями А і М, отримуємо обернений. У нас міняємо місцями 2 і 7, буде 3, оце 3 у степені логарифм 7 за основою 2. І відняти 3 логарифм 7 за основою 2. Отримуємо 0. Відповідь 0.